Харчування, паливно-мастильні матеріали і речове забезпечення. Який найбільш проблемний з них?
Найбільш проблемне в сенсі емоційного забарвлення будь-якої проблеми, яка, яка пов'язана саме з цим напрямком, то це харчування, бо люди, вони ставляться до їжі, ну, досить емоційно, да? Тобто одна справа куртка там не прийшла вчасно, або, наприклад, неякісні шви і так далі. Це проблема, ми на це реагуємо. Але якщо це харчування, якась їжа несмачна, або вона не в повному обсязі, то це дуже сильно збурює суспільство, тобто і ми точно маємо на це реагувати дуже швидко. Друга причина, чому, знову ж таки, харчування, тому що це найбільші контракти, це найбільша програма по обсягу фінансування. На рік на харчування ми витрачаємо орієнтовно тридцять п'ять мільярдів гривень. Це, ну, дещо більше, ніж на пально-мастильні матеріали і на речове забезпечення. І при цьому ті компанії, що ми контрактуємо, вони мають дуже складні, так би мовити, до виконання контракти. Да? Тобто там є номенклатура у триста шістдесят позицій, по якій вони мають від нас щотижня отримувати замовлення, щотижня їх своєчасно відвантажувати, переконуватись в тому, що все це вони роблять в повному обсязі, своєчасно, і що це якісна продукція. Ми зі свого боку маємо все це моніторити. Все це відбувається десь по тисячі плюс точок доставки по всій країні. Весь цей масив даних нами обробляється, щось автоматично, щось напівавтоматично. Всі ці процеси, вони у нас оцифровані, заведені в наші інформаційні системи. Це процес, де ми не можемо собі дозволити, наприклад, навіть там двох-трьох днів ситуації, що щось не їде, да? Тобто якоїсь паузи, зупинки тощо. То воно має, от як серце штовхає кров по судинах, так само і ми маємо штовхати оце харчування з тим, що воно щоразу було в достатньому обсязі там, де воно потрібно.